На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
У ці різдвяні дні на запрошення литовської та української православних громад з капеланським візитом Литву відвідав український священник, відомий богослов і філософ, ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості отець Георгій Коваленко.
Спільно з іншими українськими священниками Православної церкви України отець Георгій провів різдвяні богослужіння у Клайпеді, Вільнюсі та Анікщаї. У таїнствах загальної сповіді та причастя змогли взяти участь не лише відірвані від своєї батьківщини вірні Православної церкви України, а й місцеві православні литовці, які зараз дистанціювалися від Московського патріархату через війну. Служби відбулися українською та литовською мовами, а наприкінці віряни співали святкові колядки разом з православним хором.
Ми щиро раді нагоді запросити отця Георгія Коваленка до нашої студії. І сьогодні він гість «Української хвилі».
Доброго дня, отче, дякуємо за те, що завітали до Литви. І одразу прошу розповісти про можливість вашого візиту в той час, коли мільйони українців перебувають поза межами своєї держави, поза межами своєї материнської православної церкви України, адже за Томосом Православна церква України не має парафій за кордоном і дуже важливо, щоб священники, капелани приїжджали і спілкувалися зі своєю паствою.
По-перше, хочу привітати вас з Різдвом. Христос народився.
Славімо Його!
Славімо його!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Саме так я зазвичай починаю всі ефіри в Україні і думаю, що всі слова, навіть, знаєте, навіть в ліфті будинку, де ми зупинилися, написано латиницею «Слава Україні». Тобто це знає гасло тепер весь світ. Щодо мого візиту, то це історія, яка почалася ще восени. Бо у мене є давній знайомий, друг, можна сказати, видавець з Києва, який сам литовець за походженням, який Віргініус Строля, який декілька років тому захворів і, фактично на реабілітацію повернувся на батьківщину до Литви. І тут почалася вже війна. І влітку він мені написав, що ми хочемо в містечко Анікщай організувати для українців, яких тут багато, свято на Покрову. І хотіли б порадитися. І дорадилися ми до того, що я отримав запрошення від місцевого мера, І для нас спеціально облаштували приміщення в музеї, де були ікони з колекції Ольги Богомолець, прикрасили це приміщення цими іконами, і було богослужіння на Покрову. Так само була тоді зустріч з дітьми, які в школі з декількома класами. Потім після цього так само у мене виявилися друзі у Вільнюсі, литовсько-українська родина, які так само мене запросили спочатку у родинний табір, який був неподалік Вільнюса, і який організовували тоді якраз українська теж родина для українських жінок, бабусь з дітьми, даючи можливість їм поспілкуватися і фактично трошки, можливо, відпочити від тієї буденного піклування, від тих турбот. І спочатку це здавалося таким, знаєте, безтурботним середовищем, але коли починали говорити, то це все одразу переходило на сльози і на ті важливі питання, які турбували людей. Наприклад, одна з жіночок команди, яка це організовувала, була з Маріуполя, і ми з нею фактично дистанційно відспівували її маму, яку та ховала разом з онуками безпосередньо у дворі своєї будівлі. А потім вже був Вільнюс. В Вільнюсі так само я відвідував школу, там зустрічався з декількома класами, з батьками, з вчителями. Це школа спільна, українці і литовці зробили школу, здається, харків'яни. Це такі ліцеї, це теж був певний досвід. І от з цього досвіду виникла ідея, а може це треба продовжити на Різдво. І якраз коли я вже повертався до України, то надійшло запрошення від влади Вільнюса бути на Різдво з громадою міста на православне святкування Різдво на площі. А вже довкола цього організувалося богослужіння для українців і в Клайпеді, і у Вільнюсі, і в Анікщаї. От таким чином ця історія почалася і продовжується тепер.
Ну, я хочу сказати, що православним в Вільнюсі пощастило. Тут є отець Гінтарас Сунгайла, який зараз подав апеляцію до Константинопольського патріарха, оскільки через його позицію його відсторонили від власної парафії, але він опікується українцями, які хочуть молитися поза межами Московського патріархату. Наскільки ви знайомі, тому що саме він хвалився, що от буде візит капеланів і священників Православної церкви України.
Це те, що я не договорив, да, бо якраз, окрім того, що я сказав, якраз і було знайомство, спілкування, зустріч з тими священниками-литовцями, які фактично зараз просять про створення юрисдикції Константинопольського патріархату в Литві, і які, до речі, допомагали мені і в жовтні, фактично співаючи разом під час богослужіння. І так само зараз ми багато спілкувалися, і тобто для мене це теж Нове коло знайомства, нове таке братство. І я щасливий, що в якомусь сенсі міг допомогти, в тому числі парафіянам цих священників. Бо я знаю деяких парафіян, які мені розповідали, що вони через солідарність з цими священниками не причащалися в храмах Московського патріархату, і тому для них було важливо і цей приїзд, ці богослужіння, бо для них це можливість бути в єдності, в молитовному і євхаристійному спілкуванні з Вселенським православ'ям, у єдності з яким є Православна церква України.
Отче, вашому візиту передувала радісна новина про те, що наш митрополит Київський буде молитися нарешті в Києво-Печерській лаврі. Тут в країнах Балтії теж непрості процеси тривають церковні на тлі тих подій, які тривають десятиліттями в Україні. Тобто в Латвії православна церква формально виконала настанови держави і стала формально незалежною. В Литві священноначалія церкви спочатку відлучає священників від їхніх парафій, а тепер заявляє, що вони принципові і вони віддаляються від Московського патріархату. Якими ви бачите перспективи православної церкви в країнах Балтії?
Ну, те, що я бачу в Литві, наприклад, я не тільки заголовки новин прочитав, а прочитав ті рішення, які приймала місцева спільнота Московського патріархату. Це дуже нагадує те, що Московський патріархат роками робить в Україні. Це певна мімікрія, да? Намагання пил в очі пустити. Заради чого? Для того, щоб зберегти власні позиції, зберегти власну структуру, зберегти майно і, в принципі, певним чином прикрити той зв'язок, який відбувається і залишається з Московським патріархатом. Тобто, можливо, це тільки початок певного шляху, да? Але дивлячись на те, що відбувається з Московським патріархатом в Україні, то ми прекрасно бачимо навіть, які можуть бути наступні події. Тобто, говорити про якийсь розрив в Литві мені, як людині збоку, поки я не бачу його. Більш того, порівнюючи з Україною, я бачу те саме бажання скоріше зберегти себе, ніж реально фактично діяти по-християнськи і реально засудити Московський патріархат за підтримку війни і за нехристиянські дії і нехристиянські проповіді. Щодо інших країн, я глибоко не занурювався, але я думаю, що приблизно щось подібне відбувається і там. Тобто є певна тенденція, її варто розуміти, що в демократичних суспільствах, в країнах, де є повага до свободи совісті, де є, скажімо так, правова держава, Московський патріархат продовжує існувати, бо правова держава, яка поважає свободу совісті, не може заборонити людям вірити навіть в московського патріарха і скажімо так, в ті наративи, які вони поширюють. З іншого боку, ці питання ще стосуються національної безпеки. Це зрозуміло Україна і не в перший місяць війни. Да? Тобто пройшло 9 місяців війни, поки влада зрозуміла, що це створює реальні загрози національної безпеки, і що співпраця з країною-агресором не припиняється навіть під час війни. Більш того, знаєте, для нас Московський патріархат – це потенційна, ну, я думаю, що і в Литві, це потенційна колабораційна структура, яка буде в колаборації, співпраці з можливою окупаційною владою. От в Україні там, де окуповані території, там Московський патріархат благословляє колаборантів, співпрацює з окупантами, їздить в Кремль на приєднання територій до... А на наших територіях, не окупованих, вони кажуть, що вони незалежні. При цьому частина однієї структури. Але, закінчуючи думку, в демократичній країні за потенційний колабораціонізм не судять. Це ми маємо в Україні. Я думаю, що та сама ситуація в Литві. Всі все розуміють, але реально це питання до громадянського суспільства, до самих віруючих цієї церкви, до духовенства цієї церкви, які так само є зараз громадянами Литви. Тобто ці люди не просто вірні Московського патріархату, вони ще й громадяни Литви. І це величезне питання, як в головах цих людей одночасно існують дві реальності. Реальність громадська, політична держави і реальність Московського патріархату, який, в принципі, потенційно не бажає цієї державності ані України, ані Литві, який не бажає визнавати православних інших юрисдикцій, чи навіть давати їм можливість на своїй території діяти. Бо коли Московський патріархат і московська влада приходить на ту чи іншу землю, місцеві церкви, місцеві традиції знищуються, на відміну від того, як в наших демократичних суспільствах продовжує існувати в правовому полі Московський патріархат.
Я просто нагадаю слухачам, пан Георгій отримав духовну освіту на території Росії. Досить довго ви були долучені до створення медіа в Московському патріархаті, це і телеканал «Глас», і починали з того, що зробили сайт. І ви, напевно, як ніхто, добре знаєте, що ця от річ непереборна. Ви хотіли відділити, наскільки я розумію, церкву, залишити церквою, щоб там не було ніяких політичних єресей, але не змогли перемогти от цю структуру, фактично казенну структуру на службі у Кремля. Тобто, <laughs> наскільки я правильно зрозумів вашу попередню відповідь?
Освіту я скоріше отримав самостійно, бо навчався заочно, да, в Курській духовній семінарії, бо це була єдина можливість тоді, бо на той час, коли це було, це перша половина 90-х, то тоді заочна освіта для несвященників і ще й з родинами. Я паралельно вчився в Київському університеті, в Курській семінарії, і багато цікавої літератури читав, але тільки потім зрозумів, що це не викладають в семінаріях. І багато навіть російськомовної літератури і російського, нібито російського богослов'я, це те, що в Московському патріархаті не вітається, наприклад, Паризька школа. Але якщо на неї придивитися, на цю Паризьку школу богослов'я, до якої входить там Бердяєв, Булгаков, Лоський, там, ну і далі там Шмеман, Афанасьєв, Мейендорф. Тобто, здебільшого ці люди, яких радянська влада депортувала з країни. Більш того, половина цих людей пов'язані з Україною чи з України родом, тому там це ще, ну, той самий Зіньковський був міністром релігії у уряді Незалежної України там 19-20 років. Тому щодо освіти це окрема історія. Щодо нашого бачення, нам здавалося, дійсно нам здавалося, що можна в такий спокійний, цивілізований спосіб, крок за кроком, позбавляти церкву російського впливу, позбавляти церкву радянського спадку. Тобто, фактично, природня церква може підвищувати свій статус, крокувати від самостійності в управлінні до автономії, потім і автокефалії. Тобто в природній спосіб розвиватися як українська церква. Виявилося, що ми були досить наївними, ми багато чого зробили насправді, нам багато що вдалося, в тому числі в медійному просторі. Але, знаєте, в якомусь сенсі треба говорити правду і відчувати себе корисним ідіотом, да, коли тебе використовують, твій запал використовується іноді як прикриття, як ширма. От дивіться, у нас є і українці. От дивіться, тут же у нас не заборонено і їм щось робити. А паралельно розвиваються ідеї і пропагуються русского міра, створюються певні структури, працюють з ієрархами і священниками. І хтось із них ще з радянських часів агент КДБ, а потім ФСБ і зовнішньої розвідки. Хтось таким стає під час уже цих років. Це складний процес, який, напевно, розкрився повноцінно, коли почалася війна. Ми всі не думали, що буде війна. І ми все ж таки були в процесі, знаєте, вільного діалогу людей з різними баченнями, з різними ідеологіями, з різним політичним світоглядом. Тобто і нам здавалося, що все це можливо в рамках демократичного суспільства. А коли почалася війна, стало зрозуміло, Що наші демократичні інституції і можливості використовувалися російською розвідкою, російськими спецслужбами, російською державою задля того, щоб фактично послаблювати Україну і врешті-решт почати цю загарбницьку війну. Тому я думаю, що це гарний приклад для всього пострадянського простору і для всього простору так званого, як Варшавський договір, да, був, тобто тих країн, які були під владою Радянського Союзу, але не входили в Радянський Союз. Тобто цей досвід треба розуміти і бачити, куди рухається і чого прагне нова російська рашистська імперія.
Нагадаю, друзі, у студії «Української хвилі» сьогодні на гостинах український священник, відомий богослов, філософ, громадський діяч, блогер, отець Георгій Коваленко. Повертаючись до подій в Україні, ми розуміємо, що початок повномасштабної війни лише пришвидшив перехід церковних громад до Православної церкви України, церковних громад Московського патріархату. Чи можна спрогнозувати цей процес далі, як він буде відбуватися, і чого чекати, ну, звісно, після перемоги?
Так, дійсно, цей процес пришвидшився, але знову гібридна церква застосовує гібридні методи протистояти цьому. Тобто Московський патріархат волів би, скажімо так, залишатися таким, яким він є. Тобто і зберігати власну структуру, власне майно, власну структуру влади, тобто священників і вірян. І робить для цього все можливе. Використовує всі можливі методи для утримання. В тому числі таким методом став той собор 27 травня, який нібито, як медіа потім почали повідомлювати, нібито розірвав з Москвою. Насправді жодного рішення про розрив з Москвою Московський патріархат не приймав. Більш того, навіть ті правки в статут, які були внесені, з нього почистили все, що є про Московський патріархат, але так і не публікували. Більш того, почистили не все. Починається цей статут з згадки про грамоту патріарха Московського Олексія, але я не буду цим забивати голову ані вам, ані слухачам, але це через медійну підтримку справило враження на частину віруючих. Ці процеси певним чином пригальмувалися. Вони пригальмувалися до осені, тобто до осені, бо восени почалися інші процеси. Почалися звільнення українських територій, а коли вони були окуповані, наприклад, там на Харківщині, в Ізюмі місцевий митрополит благословляв окупаційну і колабораційну владу Харківщини. В Києві всі промовчали. Після цього собору 27 травня Кримські єпархії, частина єпархій Луганщини, здається, попросилися в безпосереднє підпорядкування Москві. Москва їх радо прийняла. Тобто окупувала в церковному вже сенсі. В Києві на це жодної реакції. Єпископ, два архімандрита сидять в Кремлі на проголошенні приєднання Херсонської, Запорізької і якої там ще області, Луганської області до Росії, в Києві жодної реакції від церковної влади. Ну і я думаю, що всі ці події реально показали, що... А потім почалися обшуки СБУ, і у цих людей почали знаходити і пропагандистську літературу, і переписку з московськими і іншими кураторами, і паспорти російські, і так далі, тому подібне. Суспільство знову побачило, що насправді це все було ілюзія. Ілюзія незалежності. Ну і дуже, дуже слабка, недолуга комунікація з українським суспільством. Тобто, насправді, звісно, в Московському патріархаті є духовенство і патріотичне, і віруюче, але якщо дивитися на керівництво, тобто стається враження, що воно робить таким чином, щоб з одного боку і українському суспільству, і владі сподобатися, і не сильно роздратувати московську владу і кураторів. Тобто це якась така, знову ж повторюся, гібридна історія. А оце гібридне співіснування любителів русского міра і українських патріотів під час війни неможливо. Тобто треба визначатися, бо це дійсно питання національної безпеки, і це питання дійсно, ну, фактично виживання українського народу, бо Росія поставила собі мету нас ліквідувати, якщо ми не бажаємо стати росіянами.
Скажіть, на вашу думку, чи можливо буде все-таки, чи реально притягти до відповідальності тих священників Московського патріархату, які відверто стали ворогами України і або здавали росіянам позиції українські, або просто ставали зрадниками? Чи вони так і зможуть знову мікрувати, розсіятися і все вляжеться?
Ну, тобто ще з літа про це дуже багато говорили в медіа і експерти. Вже восени дійсно почалися кроки держави. І вже є і вироки певні, і вже є обміни, коли священника засудженого якраз, да, за це наведення, його обміняли на росіян, то вже є це. Україна демократична країна. Тобто священник такий самий громадянин. Якщо він вчиняє злочин як громадянин, то він відповідає як громадянин. В цьому сенсі все ж таки українська держава діє в юридичні способи, а релігійна сфера непроста. І тут, з одного боку, треба використовувати існуюче законодавство, і треба використовувати ті механізми, які зараз застосовує держава. Тобто держава пішла шляхом санкцій на певних осіб. І, напевно, це дуже правильний шлях. З якого боку? Бо санкції до осіб призводять до санкцій до юридичних осіб, які вони очолюють. І санкції майнові. Тобто держава не може релігійні санкції вводити. Вона не може забороняти релігійну діяльність. В Україні Сповідувати будь-яку віру можна без жодного дозволу від влади. Тобто в Україні не потрібна реєстрація на релігійну діяльність. В Україні не потрібно для того, щоб зібратися і разом помолитися, отримувати дозвіл. Але релігійні організації можуть набувати право юрособи. Тобто вони можуть і без цього існувати. Вони не можуть бути заборонені як релігійні організації, а як юрособи. А що таке юрособа? Це рахунки, це економічна діяльність, це володіння майном, землею, це користування пам'ятками архітектури. От історія з Лаврою – це історія якраз такого типу. Тобто владика Павло, дуже відомий в Україні, сумно відомий в Україні, він потрапив в цей санкційний список, він очолює цей монастир. Звісно, держава не продовжила договір оренди, який 31 грудня закінчився на Верхній Лаврі. Монастир продовжує існувати на Нижній Лаврі. Ніхто з Православної церкви України не вимагає виселяти чи прибирати там Московський патріархат з Лаври. Православна церква України тривалий час просила: дайте нам можливість в одному з храмів Верхньої Лаври, які не використовуються Московським патріархатом, помолитися українською мовою з українськими віруючими. І смиренно чекала. Ну, врешті-решт, терпець держави щодо Московського патріархату втратився, закінчився договір оренди, і тепер виявилося, що всі храми Верхньої Лаври вже не використовуються Московським патріархатом. І, знаєте, Бог гордим противиться, а Московський патріархат перед цим розповідав, що це і Божими карами українській владі всіляко погрожував. А Православна церква України смиренно чекала. От Бог смиренним дає благодать. Тобто я думаю, що з одного боку є смирення, а з іншого боку це той час, коли треба приймати рішення. Бо насправді це той час, коли не треба боятися. І знову ж, питання національної безпеки, питання протидії пропаганді, російським наративам, протидії розвідувальній діяльності чи іншим речам – це те, що зараз на часі. На жаль, в Московському патріархаті багато людей, які займаються нерелігійною діяльністю. Або поєднують релігійну діяльність з розвідкою чи пропагандою. От їх треба від цього певним чином позбавити, і сподіваємося, що вірні Московського патріархату позбавляться того, знаєте, стокгольмського синдрому, коли заручники, яких захоплює терорист, вони через певний час починають любити цього терориста, з ним якось його виправдовувати, розуміти та далі і тому подібне. От держава-терорист напала на країну, а церква-терорист вже майже 300 років, да більше 300 років намагалася фактично тримати в заручниках українських віруючих. Ну, от це теж викликало, напевно, певні відносини між терористами і заручниками. Сподіваємося, що держава, суспільство і інші релігійні спільноти України зроблять все, щоб віруючі Молилися, а пропагандисти і агенти понесли юридичну і законну відповідальність, якщо вони порушують закони і воюють проти України.
Говорячи про Московський патріархат, ви говорите про вірян як заручників пропаганди, але не треба забувати про те, що в умовах війни є заручники українські священники, священники Православної церкви України. Чи є така інформація статистична, скільки таких священнослужителів зараз знаходяться і є бранцями Кремля?
Я спеціально не досліджував це питання, знаю, що це є. Я знаю, що священників повертали. Наприклад, тих капеланів, які хотіли забрати, коли думали, що вбиті всі на острові Зміїний. Тоді вийшов корабель, там було двоє чи троє священнослужителів, вони були в полоні, є вбиті священнослужителі. Я просто спеціально не досліджував це питання, і мені здається, що і зараз є ті, хто які перебувають в полоні. Ну і знову ж є окуповані території, і на яких іноді священники фактично перебувають або в підпіллі, або змушені звершувати свої богослужіння і своє служіння в дуже непростих умовах. Ну, от, наскільки мені відомо, здається, Херсонський єпископ Православної церкви України зараз знаходиться в Олешках, це на іншому березі Дніпра, тобто ще окупована територія, він там живе, мешкає. Ну і так само в інших місцях це стосується греко-католиків, це стосується протестантів. Дуже часто окупанти фактично використовують приміщення церков, там розташовують свої там штаби, просто їх експропріюють ці приміщення, тобто вбивають. Є загиблі і протестантські священники, і священники Православної церкви України. Насправді всі релігійні спільноти, крім Московського патріархату, на окупованих територіях потерпають. З іншого боку, навіть в Московському патріархаті частина священників проукраїнських змушені були виїжджати з території. Я знаю це по Херсону, наприклад, коли священник, який фактично збирав, ховав тіла українських воїнів після окупації, просто вздовж дорогу ходив, збирав, а потім на якомусь з блокпостів йому намікнули, що він в якомусь списку є. І його попередили інші священники, і він був змушений дуже швидко виїжджати. Інший священник так само потрапив на підвал, як кажуть, де його там катували, допитували, і він теж був змушений виїхати, вже розповів про це після того, як виїхав. Тобто ця проблема існує в постійному режимі на окупованих територіях.
Нагадаємо, з нами в студії був український священик, відомий богослов і філософ, ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості отець Георгій Коваленко.
Дорогі друзі, час нашої передачі в ефірі добігає кінця. Чекайте на продовження розмови з сьогоднішнім гостем «Української хвилі» наступної суботи в цей же час о 14:30.
Вели передачу Олена та Олег Головатенки, звукорежисер Соната Ядевичиня.
Різдвяної радості і господніх щедрот нам усім, а духовного піднесення, сподіваємося, додасть геніальна мелодія Мирослава Скорика.